Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і підібрали, викупили наступний автомобіль Volkswagen Passat один і шість дизель, економний для міста. Комплектація суперова. Комплектація Highline, електропривід з кришки багажника, нова навігація. Автомобільчик виїхав у дев'ятнадцятому році, в дванадцятому місяці, майже двадцятий рік. Вже нове мультикермо. Пробіг чесний, оригінальний, сто вісімдесят чотири тисячі. Є така неонова підсвіточка в панелі, в картах дверях, автомобіль, два ключі, кнопочка старт-стоп, підігрів сидінь. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб, шторочки на дверях, електропривід кришки багажника, багажник вмістимий в пасатах, запасне колесо, домкратик, повністю автомобіль укомплектований. Їде даний автомобіль в Чехію. Підібрали для Віктора. Віктор вже купив у нас другий автомобіль. Перший це була Opel Amperka. Пан Віктор, розкажіть про враження від стану автомобіля.
Враження суперово. Дякую, пане е, Омеляну. Машина гарна, дуже гарна.
Будете нас рекомендувати друзям з Чехії?
Всім, всім, ясно, всім, всім, у, всім українцям.
Зустрінемо в аеропорту, зустрінемо на автовокзалі.
Хто захоче, берите, не пожалеете.
Будь ласка. Все, дякую вам, хай вам служить, щасливої вам дороги.
І вам дякую. І вам.